Водолійчики, привіт-привіт! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами зробимо для вас таро-прогноз на серпень 2024 року. У мене вже зі мною три колоди, і давайте швидше дивитися. Також буду вдячна вам дуже за лайк, коментар, підписку. Якщо хтось ще не підписаний, обов'язково доєднуйтесь. Напишіть в коментарях, якщо ви би хотіли бачити на постійній основі подібні розклади від мене, мені це дуже приємно. Так, будь-яка взаємодія взагалі дуже приємна від вас. Дякую. А ми подивимось, загадуйте себе і подивимось, що ж принесе вам серпень 2024 року, водолійчики. Карта для вас. Поїздка. Ви відправляєтеся в дорогу. Зміна декорації в будь-якому разі. Це може бути короткочасна поїздка, це може бути більш довготривала поїздка. Може, дійсно, от зараз літо, і у мене ця карта відігравалася як не тільки як просування подій, але як і активний відпочинок, дійсно, де був якийсь водний спорт присутній, або якісь човни, і дійсно було класно. У мене на особистих розкладах дівчатка мені давали зворотній зв'язок, дуже класно. Ви покатаєтесь на кораблику, водний спорт, або пересування, поїздка, переміщення, може бути навіть транспорт наземний, будь-який. Ситуація зміниться, декорації зміняться, обстановка зміниться, навіть, може, енергії навколо вас. Будьте обережні тільки, якщо ви вирушаєте кудись, нічого не забудьте, перевірте квитки, перевірте документи, тому що будете їхати якраз на ретро Меркурії. Так, що ще? Що ще принесе водоліям цей серпень? Двійка пентаклі. Можливо, от ви обираєте між чимось, або така ситуація, коли вам потрібно бути у двох місцях одночасно. Можливо, ви будете їздити там з одного місця роботи в інше місце роботи, з одного кінця міста в інше місто. Можливо, там це якесь життя, або ви в гості їздите, чи життя на дві квартири. Це, до речі, можуть бути два відрядження, або поїздка у два місця, або ви, наприклад, маєте і там бути, і там бути. Кудись ви їдете, а працюєте дистанційно, або ви поєднуєте разом, ви, наприклад, і в відпустку їдете, і там ще працюєте на <laughs> ноутбуці, або ви паралельно щось робите і навчаєтеся. Це, до речі, може бути джерело доходу, два з двох різних джерел. Ну, це хороша карта, це карта, коли нудно не буде, у вас тут буде просто дуже багато всього, тільки встигайте жонглювати цим всім. Ось, це у нас, до речі, ще карта фінансових якихось махінацій, коли ви там з одної карти перекинули на іншу карту, вам прийшла якась одна сума, ви інвестували, реінвестували, щось змінили, взяли, поклали з одної карти на іншу. Розкажіть мені обов'язково, як програється. Так.
Або, ви знаєте, поїдете кудись і вб'єте двох зайців, так би мовити. Мені потрібно там у відпустку, але я там ще з кимось зустрінуся, побачуся. Мені потрібно з кимось там побачитися, але я ще там посилку якусь візьму з собою. От щось таке. Так, що ще? Або ви можете дивіться, щоб ви не наплутали нічого, водолійчики, і ви дійсно вам не потрібно було бути в двох місцях одночасно, тому що з ретро-Меркурієм, до речі, таке може бути, ви там щось недозрозуміли і записалися, там, забронювали на однакові дати два місця або щось таке. Так, що ще чекає на водоліїв у серпні? Вежа, водолійчики, але будьте обережними, щось завершиться. Може бути якраз таки, що ця ситуація може завершитися конфліктом, або от хтось на вас розізлиться, чи ви на когось розізлитеся. Можливо, вам не сподобається, чи, наприклад, вашому керівництву не сподобається, що ви кудись їздите і що ви у відпустці, або вам не сподобається, що буде дуже багато от всього, дуже багато там все потрібно буде робити, все це поєднувати, робити це все одночасно. Але, знаєте, вежа – це ще така енергія, коли от знову ж таки щось змінюється, змінюються декорації, можливо, десь щось завершиться, десь чимось ви не будете повністю задоволені, але це старший аркан і без цього не можна. Щось руйнується і нехай воно руйнується, водолій. Це у нас місяць перед затемненнями, такий перед головними кармічними подіями цієї осені. Так що, якщо щось руйнується, хай воно руйнується. Можливо, ви якраз забираєте якісь свої кошти, чи ви забираєте зарплату, чи внесок і вирішуєте, наприклад, звільнитися, з чимось покінчити. Не тримайте тут емоції в собі, тому що можна просто вибухнути, <laughs> водолії. Так, що ще водолійчикам принесе цей серпень? Ще у мене тут таро астрологічне, і давайте подивимось. Карта для водоліїв. Трійка кубків. Ви відсвяткуєте. Не знаю, що тут у вас завершилось, де ви там вирішили не продовжувати це все, але ви тут це відсвяткуєте. Може бути зустріч з друзями, подругами, привід для святкування, свято, можливо, вас кудись запросять, чи ви просто зустрінетеся всі з подругами, разом шопінг, якийсь вечір коктейлів. Ну, прекрасна для вас карта, водолії, буде точно що відсвяткувати, буде про що порадіти, поговорити. Ну, карта дуже хороша, святкування. Так, що ще для водоліїв принесе цей серпень?
Десятка кубків. Ви там все вирішите. Десятка кубків, ви прийдете до гармонії. Це у нас знову ж таки карта, коли у вас є підтримка, коли ви маєте розділити з ким хороші новини, карта, коли вас підтримують, карта, коли навіть після якихось негараздів так вийшла веселка і у вас все вийде. Ви можете провести час з вашою сім'єю, з родиною, з друзями, які вже давно стали для вас як сім'я. Ось це якесь таке хороше проводження часу, душевний такий зв'язок, душевні розмови. Ось, прекрасно. Можливо, вас запросять там чи на весілля ще якесь, чи на якусь подію дуже комфортно. Ось так, що ще водоліям принесе цей серпень. Четвірка жезлів, чи на новосілля вас запросять. Це знову ж таки карта свята, але ще й карта дому, карта нерухомості. Можливо, ви тут у себе вдома зберете гостей, можливо, це ваше новосілля. Це карта, коли може бути якась перестановка в домі, або ви щось купите собі в кімнату, в квартиру, в будинок. Це у нас карта запросити когось до себе в будинок, прикрасити. Це карта також стабільності. Може бути, що ви подивитеся на своє робоче місце, на свій кабінет, можливо, ви будете винаймати тут офіс, але це більше сімейне свято, мені здається, можливо, ви тут їдете додому або святкуєте день народження, влаштовуєте день народження когось з вашої рідні і збираєте гостей. Ну, це дуже теплі і хороші карти, і оце така карта, що ще зв'язано з домом, з приміщенням і з вашою стабільністю. Дійсно, може бути новосілля, свято. І ще одна колода на сьогодні, це у нас таро колесо року. І давайте подивимося, що ще водоліям принесе серпень. Водолії. Четвірка пентаклі, карта заощаджень. Дивіться, як тут цей чоловік тримає свої пентаклі. Десь ви не будете хотіти витрачати кошти, десь ви отримаєте ці кошти, які ви захочете зберегти, де ви захочете, знаєте, не ділитися ні з ким, заховати їх, це ваші скарби, це ваше майно. Так само заощадливо ви можете ставитися до будь-яких своїх ресурсів, не віддавати комусь свій час, свою енергію, свої якісь ресурси. Так? Можете навіть бути трошечки жадібним, так? Це карта жадібності, або хтось <laughs> може проявити її до вас, може так і так програтися. Так? Але це карта, коли ви дивитеся на своє майно, на заощадження, можливо, думаєте вже, куди ви витратите ці кошти. Можливо, ви хотіли купити гаджет і тримаєте оці всі накопичення, так, щоб уже коли Меркурій розвернеться, щось собі придбати. Карта для водоліїв ще.
Місяць. А тут у нас, можливо, якісь таємниці, щось ви не знаєте. Можливо, ви от тримаєтеся за кошти, тому що ситуація незрозуміла, ситуація місцями неясна. От я не знаю, чи я, можливо, тут звільнилася, і в мене є якісь кошти, і я не знаю, чи мені вистачить їх надовго, і коли я знайду роботу, це така нічна карта неясності, коли ми можемо щось собі додумувати, так, карта такого перечуття, коли вона, знаєте, оцей якийсь трепет, його легко сплутати зі страхами, знаєте, коли оці якісь метелики в животі, ось можуть бути, до речі, такі якісь дивні сновидіння, але, в принципі, після місяця потім все одно виходить сонце і все-таки ясність буде. Так, але поки що тут не спішіть, не спішіть кудись вкладатися, прощатися з майном. Якщо ви кудись кладете на зберігання, також будьте обережні, дізнайтеся про всі умови, дізнайтеся, щоб не було нічого, знаєте, таких підводних рік, підводних вод, щоб не було нічого якогось таємного. Можливо, ви отримаєте якийсь таємний дохід, про який ніхто не буде знати, ви будете тримати це таємно, оці свої заощадження. Але якщо ви десь ховаєте, кладете, то обережно не загубіть місце, <laughs> не забудьте. Так, не забудьте паролі від карт, наприклад, щось таке. Так, що ще? Що ще? До речі, добре шукати тут якісь загублені речі. Так, ще наостанок водолійчикам карту одну з цієї колоди на серпень. Але ви будете переможцем. Навіть якщо ви тут тривожилися, переживали, не знаю, як воно буде, не знаю, чи я там знайду нову роботу, не знаю, чи от в мене вийшло тут, але не знаю, чи в мене вийде наступного разу. Вийде. Ви будете переможцем. До речі, ще в кінці всього вам скажуть, яка ви молодець, чи який ви молодець, що ти змогла, що ти наважилася, що ти це все зробила. І ви отримуєте і похвалу, і визнання. Якщо ви приймали участь в якомусь конкурсі, в змаганнях, ви обов'язково на них переможете. Це карта, коли ви на коні, ви маєте вінок переможця і все у вас прекрасно завершиться. Потім ще будете згадувати і думати, я так боялася, я так не знала, як воно буде, а я все одно все вийшло найкращим чином для мене. Ви завжди собі так знаєте, водолійчики, що все буде найкращим чином для вас. І наостанок ще одна колода.
Це у нас оракул. Подивимося пораду для вас від оракулу. Оракул – це не система, воно більше програється як асоціація, тому подивимось для вас карту. Тут витягнулось дві і протрактую дві, тому що я вірю, що якщо щось сталося, от так, якщо карта там вилетіла, це не просто так. І тут перша карта – це медитація креативністю, щось створіть. Почніть щось створювати, можливо, дійсно намалюйте свої емоції, намалюйте, що ви відчуваєте, створіть щось. Це у нас, бачите, тут вогонь, вогонь – це енергія створення. Створіть щось, і це хай це буде вашою медитацією. Ви зможете відкрити щось про себе у цьому малюнку. А тут також медитація. Тобто у вас це може бути як і арт-терапія, і медитація, щоби копати так глибоко. І тут також, чи вони викопують, чи вони шукають. Мені здається, що вони тут все-таки шукають якісь скарби, чесно кажучи. Ви зануртеся в себе, щоб знайти всередині себе оці скарби. Що таке медитація? Це коли ми чуємо себе справжніх, це коли ми відкопуємо так свої, бачите, тут діамантики, свої справжні бажання, свої таланти, так, свої скарби. І тут, і тут медитація, оцей місяць зверніться всередину себе, запитайте себе, чого я хочу, як я хочу, як я це бачу, і приступайте до реалізації. Водолійчики, ви чудові! Хай вам щастить, я вам бажаю реалізації всіх ваших мрій, всіх ваших планів. Нехай все реалізується найкращим чином та способом для вас. А я вам кажу до нових зустрічей у нових розкладах. Па-па!